Привіт, одинадцяте вересня, сьома сорок п'ять. А, я проснувся, погода просто. Лє дощ, вітер. Ну бомбочка, ну прям вообще клас, красотулечка, господи, нарешті ця нормальна погода в Гданську, а не то от і сонця всі ваші оті, ота херня всяка. Все, тепер оце тепер треба їхати, намокнуть на роботки, промокнуть, завтра знову заболіть. Супер, просто обожаю. Все, полетів. Коротко про погоду. Короче, літак, штани. Ну, можна викручувати. Щоб ви розуміли, наскільки я мокрий. Ну, бомба, супер, блядь. Я, в мене немає слів просто, ну, все. Стоять бусом. Зробили пробку. <laughs> Той пішов платить. Пішов платить, пішов, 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 пішов. Ну, неладне, неладне. Корек, ну так, так нормально, заврацаємо щось. Сьогодні вона прям просила дуже сильно, так м'явкала. Насипав. Їсть. Аж за ушами тріщить. І, до речі, во- я думав, що вона не буде туди залазити, але вона туди залазить в домик, і вона там спала сьогодні, наприклад. Так що приручили потрішки, потрішки приручили. Все, а в мене вісімнадцята тридцять. Газуй додому. Нічого особо не знімав, бо зранку тоді йшов такий дощ, що я весь промок просто. Я вже хотів розвернутися, поїхати додому, передіватися, чи не знаю, що робити. Бо реально був дуже сильно мокрий, типа. М, Тому настрою ніякого не було нічого знімати. Та й можливості не було нічого знімати, бо багато роботи, весь мокрий. Як ще раз повторюсь. М, Тільки оце м, <clears throat> десь, десь в обід, мабуть, воно около обіду щось перестало падати. І почався, почалось сонечко трошки. Почалось сонечко, плюс двадцять, тому трошки, <laughs> хоч під кінець дня висохли всі. А так все, що, одні ремонти, одне це, їду додому спать, бо завтра знову рано вставати. Та й таке, все.